Як знайти ідеального чоловіка або як знайти ідеальну жінку? Давайте ми на цю тему подивимося з точки зору ведичної астрології. Що нам про це говорить ведична астрологія. А в наступному відео я розповім, в чому тут є підводне каміння. От, для того, щоб ви не пропустили це відео, обов'язково підписуйтесь. І так, ведична астрологія. В ведичній астрології є 9 планет, які використовуються. По планетах, так, щоб ви розуміли, середньостатистичний нормальний гороскоп, це три планети в нормальному стані, скажімо так, дві добрі, одна, ну, от дві такі хороші, якісні, одна, ну, така добра, три планети, ну, таке собі, і три планети, з ними будуть точно проблеми. От. Так, щоб було більш зрозуміло, є 9 планет. Поїхали. У нас є Сонце. Сонце відповідає, це відповідальність за себе, за своє життя. Чоловікам це дає високий соціальний статус, це дає багато грошей. Для жінок це в першу чергу смирення перед батьком, перед чоловіками, от, тоді до них гроші стікаються самі по собі. Далі, місяць. Місяць – це у нас є турбота. От, якщо людина вміє турбуватися та приймати турботу, тоді вона і буде в житті все добре. Третя планета – це є Марс. Марс – це є правильні активні дії, от, при досягненні цілей. Що тут відбувається? Якщо людина неправильно, ну, якщо з місяцем проблеми, то людина буде така істерична, не вміє приймати турботу, щось хоче, але спокою там нема. От, ну, відповідно, якщо в людини проблеми з місяцем, сім'ю ви не побудуєте. Це буде біда і катастрофа. Марс. От, про Марс, якщо в людини Марс проявлений, людина йде ззовні, активна, дієва, тоді все добре. Якщо ж Марс, він йде всередину, цей вогонь йде з середини, це буде просто внутрішній гнів зі всіма витікаючими наслідками. Наступна планета – це Меркурій. Меркурій – це в нас є спілкування, комунікації, вміння говорити, от, відкрити рот і щось сказати. От, ну, знову ж таки, якщо з Сонцем, з самооцінкою є проблема, Сонце відповідає за самооцінку, людина себе не ідентифікує, вона сама не розуміє, що вона хоче. Наступна планета – це є Меркурій, Юпітер. От Юпітер – це дає благочестя, це повага один до одного. От, коли в людини великий запас благочестя, все, чого вона бажає, до неї приходить само по собі. Тоді в людини все буде добре. От, якщо ж Юпітер проблемний, людини нема, ну, наприклад, для жінки це не буде чоловіка, не буде грошей, не буде дітей. От, бо, ну, якщо ви дивились свій гороскоп і ви бачили, що там вау, в мене крутий, офігенний Юпітер, але ви жінка і у вас немає чоловіка, немає дітей, немає грошей, то я вас вітаю, у вас з Юпітером проблеми. Там не все так добре, як ви собі придумали.
Якщо ж Юпітер проблемний, це дає матеріалізм, невіру в Бога, от, ну, все буде погано зі всіх сторін. Венера. Ну, от, Венера це дає вміння любити один одного. От, якщо ж цього вміння нема, можете зайти в інстаграмі, подивитися, як бідні дівчатка там навішують на себе вже все, що можна, дирок нароблять в своєму тілі, от, навішують на себе всяку різну одягу, все, що завгодно, тільки от дивіться на мене. От, оце проблемна Венера. По-доброму, Венера – це вміння любити. Оце вміють любити як чоловіки, так і жінки. Це в дві сторони стосується. Далі йде у нас Сатурн. Сатурн – це служіння, це терпіння. В стосунках без цього неможливо ніяк. Відповідно, якщо людина не має терпіння, вдовгу вона йти не може. А стосунки – це якраз і про те, щоб йти вдовгу. І це надовго. Тому що, ну, якщо це, знаєте, разові стосунки, які югу, одну ніч, все, вийде за мене заміж на одну ніч, ну вийшла, і що далі? <laughs> Це нічого доброго там нема. Має бути Сатурн. По поганому Сатурн, якщо він проблемний, це страждання, причому дуже сильне. Далі в нас ідуть ще дві планети. Це Раху. Раху – це якесь новаторство, щось нове. Окей, да, є якісь речі, які потрібно щось впроваджувати, це нормально. От, але є фундаментальні речі, яких змінювати не можна. І тому часто це буває, от Раху це може давати безпреділ. От, такий, ну, повний, конкретний. Тому тут виникають певні складнощі. О, тому Раху це також потрібне. От Раху це за кордон, це щось, якісь ілюзії можуть бути, от, ну, як наші, так і нашого партнера. І наступна планета це Кету. Кету це в нас іде щось, ну, якщо по-доброму, то це внутрішні, глибинні, духовні реалізації. Дуже сильні, дуже глибокі, дуже внутрішні. Тепер давайте ми подивимося. У нас є дві групировки планет. От перша група це у нас іде Сонце, Місяць, Марс, Юпітер. Так. Друга це у нас іде Меркурій, Венера, Сатурн, Раху, Кету. От. Тепер партнери, як зазвичай, підбираються або з одної групировки, з групи, або з іншої. То щоб були партнери один з одної групи, другий з іншої, тут важко. Тому вам потрібно подивитися, які партнери. Якщо забули якісь речі, верніться назад в цьому відео, запишіть собі ще раз показники кожної планети, так коротенько, да, і ви будете знати, яка за що відповідає. От, і ви зрозумієте те, що якщо там іде Сонце, Місяць, Марс, Юпітер, да, тоді одна буде ситуація. Але не зі всіма планетами буде все добре. Якщо з цими чотирма планетами все добре, то відповідно Меркурій, Венера, Сатурн, Раху, Кету, там будуть якісь проблеми. Або навпаки, якщо Меркурій, Венера, Сатурн, Раху, Кету, тут все добре, то Сонце, Місяць, Марс, Юпітер, там будуть проблеми. Яку групу ви виберете?
Розумієте? Ви не можете знайти ідеального партнера. Якщо у вас є якісь сильні планети, так, то ви будете собі знаходити партнера, який до вас притягується. Щоб вам було легше зрозуміти, я не кажу зараз про погуляти, я не кажу про те, тому що, знаєте, коли ви хочете так, хочу в парк піти, хочу на морозиво, там, хочу на каву вийти, окей, це одна історія. Коли ви починаєте, і біля вас, наприклад, ви жінка, ви шукаєте собі чоловіка, біля вас буде знаходитись дуже багато різних чоловіків. Це одна історія. Але є ще інша історія. Інша історія – це коли ви розумієте те, що ви хочете вийти заміж, і тут починають ті всі чоловіки, які були, вони кудись щезають. Є інакші зовсім чоловіки, які починають до вас приходити, і для того, щоб з ними одружитись, вам доступні зовсім інакші чоловіки. Отут проявляється вже ваша карма. Зазвичай, коли жінка каже: «Бог, я хочу заміж», і Бог їй починає відправляти чоловіків. Коли ці чоловіки починають приходити, вона така: фу, Петро, вони якісь не такі, вони всі ідіоти, вони всі придурки, я от хочу принца на білому коні, мені якісь дебіли попадаються. Є така проблема, на жаль. Ну, тут треба подивитися вам в зеркало. Чому ви така вся богиня-богиніста, з крилами ангелочок, розумієте, може у вас там десь рожки торчать, або хвостик за крилами десь там заховався. Подивіться уважно, може. <laughs> Якщо самому не видно, попросіть когось, нехай хтось подивиться. Ну, тому що в дійсності в цьому випадку проявляється в чистому вигляді вся ваша карма. І якщо до вас притягуються не ті чоловіки, яких ви хочете, значить з вами є якісь проблеми. От, потрібно розбиратися, щось у вас всередині. Подібне притягує подібне. Не буває так, що, знаєте, то есть дебіли знаходять дебілок. Ну, от, козли знаходять кацапок собі, там, розумієте, то есть, ну, барани знаходять баронес, от, королі знаходять королев, от, розумієте? Воїни знаходять воївниць собі, розумієте, художники знаходять художниць, музикант знаходить музикантку. Ну, розумієте, да? Тобто, про що я кажу? Тобто, подібне притягує подібне. Не може бути таке, що король знайшов собі якусь баронесу, розумієте? Так не буває. Або баронесі попався король. Такого також не буває. Я не знаю, що це має статися, щоб таке відбулося. Ну, от, тому, в першу чергу, ідеальних партнерів не існує. Зрозумійте те, що на планету Земля ідеальний в цьому світі тільки Бог. Наша задача не в тому, щоб знайти ідеального партнера. Наша задача в тому, щоб навчитися любити того партнера, який є. Так, в нього будуть якісь недоліки. І у вас так само є недоліки. Я вам кажу як астролог, немає людей без недоліків. Дивіться, по-простому, щоб вам було зрозуміло. От, є дві планети, які між собою не дружать взагалі. Це є Марс, який відповідає за спорт, за фізичний стан здоров'я людини, так? За активність, за дію. І є Меркурій. І вони не стикуються. Бо жінка хоче, щоб чоловік був сильний, підтягнутий, здоровий, в той же час, щоб був дуже такий інтелектуальний. Я вам тепер скажу, що таких чоловіків максимум на 1000 людей це буде один. Розумієте?
От така, на жаль, картинка. На жаль. Ну, як сказати, на жаль чи не на жаль, ну сам факт, що я кажу, така от, ну, така математика. І хочете ви то чи не хочете, вам буде доступна якась тільки категорія чоловіків. Якщо ж ви маєте певні дані для того, щоб отримати такого чоловіка, так, ви його отримаєте. В інакшому випадку ви такого чоловіка не отримаєте. Якщо у вас таких даних нема, такий чоловік вам буде не прописаний. О, тому дивіться, якщо він сидить в спортзалі, він буде важко вчитися. Або якщо він сидить в бібліотеці, він не буде займатися спортом. Це дуже рідко, що я кажу, це дуже виключення. Тому або він розумний, або він здоровий. Виберіть, якого чоловіка ви хочете. Тому що я кажу, тут не буває так, що було все ідеально. Це кажу, ну на тисячу, може один такий є, ну це офіцер називається. Такі люди є, я не кажу, що їх немає, і вони є, але їх дуже мало. Ну, можливо, дивіться так, я в відео, можливо, трошки категорично якісь речі показую, але, ну, як сказати, я це показую для того, щоб вам було зрозуміло. Я розумію, що, знаєте, є там, наприклад, в людини там 70% сильний Марс, 30-40% сильний Меркурій, розумієте, або 80% сильний Меркурій, там 20-30% сильний Марс. Розумієте, нема такого, що 50 на 50 там ідеально. О, знову ж таки, я в цих відео, я спеціально, розумієте, там трошки там фарби там розбавляю, згущаю, там десь емоції додаю. Ну, так, що вам краще було це зрозуміло. Хорошо? От, так що таке. І так, підсумок по відео. Розберіться з тим, кого ви хочете знайти. Перше, розберіться з собою, зі своїм характером. От, якщо вам важко, приходьте до мене на консультацію або ще краще на навчання, і ви тоді точно зрозумієте, хто ви, які ви, що вам доступно, що недоступно. От, розумієте, тоді вже під це шукайте собі партнера. Тому що якщо ви простий рядовий бухгалтер, сидите десь в бухгалтерії, там ваше завдання з папочки з цієї перекласти перці сюди. От, і там поставити плюсики в 1С бухгалтерії. Це одна історія. От, і ви шукаєте собі там мільярдера. От, ну, бо я бачив такі історії, коли кажу, проста жінка шукає мільярдера хочу. Відкриваю гороскоп, думаю, господи, ну куди, який мільярдер? <laughs> Його там в поміні не прописано. Ну, вся слава Інстаграм. Ну, от, так що таке. Тому подивіться, хто ви, які ви, будьте чесні самі з собою, ви зрозумієте, який партнер вам прописаний. В наступному відео я розповім, які є в цьому плюси, які є мінуси. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Обов'язково підпишіться та натискайте дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео. До зустрічі в наступних відео.